Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий дуже класний варіант. Це Volvo V60 2011 року з п'ятициліндровим надійним вольвовським двигуном в парі з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор AISIN. Друзі, автомобіль в дуже класному стані. Я його викупив приватної особи в Швейцарії. Цей автомобіль не з площадки. По приїзду в Україну я ніяких робіт по автомобілю не проводив. Автомобіль тільки повністю розмитнив, сплатив всі митні платежі, зробив сертифікат відповідності і вже знімаю відеоогляди для вас. Друзі, автомобіль на хорошій комплектації. Це не максимальна комплектація, але для комфортної їзди все, що потрібно, є в цьому автомобілі. Надійний двигун, надійна автоматична коробка передач, задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль, City Safety, датчик світла, датчик дощу, підігрів складання дзеркал, підігрів лобового стекла. Присутні у нас, друзі, ось такі денні ледовські ходові вогні. Фари тут прості, але дуже класно світять вночі. Якщо порівняти з лінзованою оптикою, практично різниці не відчуєте. Також присутні в нас легкосплавні диски 17-го радіусу, подивіться, оригінальні. Тормозна система автомобіля вся обслужена, тормозні бліни, колодки, все в новому стані. Резина у нас літня, друзі, комплект зимової резини на легкосплавних титанових дисках також ще присутні. Це просто рідкість, щоб зараз хтось віддавав другий комплект резини з легкосплавними дисками, але ми працюємо чесно, так як автомобіль приїжджає зі Швейцарії, так ми його і продаємо. Нічого не забираємо, нічого окремо не продаємо. Так, друзі, як ви бачите, по правій стороні автомобіль без зауважень, без вм'ятин, без сколів, без царапин. Двигунчик у нас працює просто ідеально. Друзі, ціна даного автомобіля, зразу вам скажу, 11 тисяч доларів стартова ціна. Реальному покупцеві буде торг, хороший торг. Автомобіль з чесним перевіреним пробігом 204 тисячі. Присутня вся сервісна історія. Пізніше вам надам VIN-код для перевірочки. Як ви бачите, по задній частині стопи у нас в дуже гарному стані. Дуже вечором, коли ви їдете, гарно світять, виділяється в потоці. По вікнах автомобілі все рідній. Лобове стекло також оригінал, що є дуже рідкість. Модифікація D3. Цей двигун, ще раз нагадаю, п'ятициліндровий. Ці двигуни тільки йшли до 2014 року. Далі вже ставилися нові двигуни чотирьохциліндрові. Вони вже не такі надійні, як оці легендарні п'ятициліндрові двигуни, ну, мільйонники. Вони реально, якщо їх вчасно обслуговувати, вони виїжджають в мільйон без проблем. Також присутні задні парктронічки, Подивіться на днище, днище автомобіля просто як нове, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю немає. Друзі, по автомобілю присутні два косметичних підкраса. Кому буде цікаво, я вишлю товщиноміром відео, приватні повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, будь-куди завгодно. Щоб не затягувати довго відео, я забувся прибора, на жаль. Підфарбована у нас дверочка і заднє крило. Так, друзі, по лівій стороні, як ви бачите, все в гарному стані також. Задні стопи в нас без тріщин, без сколів, без царапин. Все в гарному стані, вся екологія автомобіля на місці, сажовий фільтр, ЄГР, ніхто нічого не вирізав. Також по пробігу я готовий поїхати на будь-який сервіс Volvo, підключитися комп'ютером, також перевірити автомобіль по пробігу. Так, друзі, показую вам по лівій стороні. У нас дуже йде ексклюзивний колір. Як ви бачите, він, якщо камера може цього не передає, ви дивитеся, він виглядає чорний, підходите поближче, він виглядає коричневий металік. Це ексклюзивний колір, в мене ще таких кольорів не було. Вікна у нас з заводу притоновані, затоновані заводським напилом. По вікнах, як ви бачите, одиничка, 11 рік, підігрів складання дзеркал, дублюючі поворотники. Двигунчик працює ідеально. Зразу, друзі, надаю вам VIN-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте автомобіль по VIN-коду. Також ще раз нагадаю, датчик світла, датчик дощу, City Safety. Дуже багато функцій Volvo. Volvo це, я рахую, одні з найкращих автомобілів. Не тому, що я їх продаю, тому що кузова тут практично не гниють, надійні двигуни, надійні автоматичні коробки, якість матеріалів просто на вищому рівні, навіть не знаю, що можна зрівняти. Надійні дуже автомобілі, ніколи немає з ними ніяких проблем, що по сажових фільтрах, що по двигунах, що по форсунках. Тут надійні форсунки стоять Bosch, легко також ремонтуються, легко замінюються. Також, якщо вчасно міняти ремень ГРМ, хороше мастило, цей автомобіль буде вам їздити дуже багато років, без проблем. Так, друзі, перейдемося до салону, покажу вам автомобіль по салоні. Присутні у нас 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, блокіровка. Подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова. Ніяких коцок, царапин по дверній карті взагалі немає. Також ніякої ржавчинки знизу по автомобілю немає. По порогах також ремнем безпеки ніде не побито, нічого не почухрано. Такі у нас накладки на порогах Volvo, що є дуже стильно та гарно виглядає. Система SIPS, що є дуже важливо. Подивіться на стан керма. Кермо у нас не шилося, не красилося, ось в такому воно оригінальному стані. Круїз-контроль, регулювання круїз-контролем, регулювання музикою, переключання музикою.
Також датчик світла, датчик дощу. Також присутній у нас електричний ручник, регулювання світлом, відкривання кришки багажнику, відкривання баку, підсвіточка, протитуманні фари. Друзі, все для комфортної їзди в цьому автомобілі присутньо. Також подивіться на стан сидіння водія. Воно не просівше, не продавлене, нічого не шилося, не красилося. Ось в такому воно стані. Просто ідеальніший стан на свої роки. Друзі, пробіг 204 697 кілометрів. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Також двохзонний клімат-контроль покажу вам. Також все працює. Покажу вам по настройках. Мій Volvo, DSCC, City Safety, дуже багато настройок по автомобілю. Настройки автомобіля, системної поддержки водителя. У нас російська мова переведена. Також собі настроїте на ноги обдув, куди вам удобно. Так. Є в нас мікрофончик, можна розмовляти, заводський Bluetooth є по автомобілю, підключаєтеся собі до телефона, розмовляєте, також слухаєте музику, будь-що завгодно. Присутні у нас такі підстаканечки, можна собі поставити. Подивіться, автомобілі навіть ніхто не курив. Новий просто прикурювач. Також присутній у нас USB, AUX, великий у нас підлокотничок. Також шторочка у нас працює, все справне, нічого не поломано. По автоматичній коробці, друзі, ніяких питань немає. Ще раз нагадаю, це хороша надійна коробка шестиступенева, гідротрансформатор AISIN. Так, друзі, показую вам задню ліву дверну карту. Також вона в дуже гарному збереженому стані. Нічого не почухрано, не подерто. Також ремнем безпеки нічого не побито, не вибито по пластмасі. Також все в гарному стані. Сидіння також в гарному стані, не просівші, не прокурені. Друзі, як тільки приїхав автомобіль, я його навіть не хімчистив. Поприбирав легенько та зразу знімаю відеогляд для вас. Присутні у нас такі карманчики, можна собі щось положити. Є в нас розеточка на 12 вольт, також можна поставити телефон на зарядочку. Також є в нас тут такий карманчик. Тут також присутні у нас такі підстаканечки, підлокотник. Дуже удобно сидіти. Так, показую вам такий вид, друзі, спереду автомобіля. Також по пластмасі нічого не зацарапано, не почухрано. Стеля автомобіля просто в ідеальнішому стані також. Ніде не прокурена, бокові дефлектори присутні. Також по болтиках ніхто нічого, як ви бачите, не крутив та не знімав.
Всі логотипи V60, модифікація D3. Ззаді лобове стекло у нас також з підігрівом. Навіть заднє стекло оригінальне. Також, друзі, під кришкою багажника ніякої ржавчинки, нічого немає по автомобілю. Так, показую вам багажник. У нас так робиться, так переводиться такий, складається, відкидається, все працює. Присутній у нас ключ, номерний знак. Також у нас є компресор, піна, крюк. Так як автомобіль, друзі, приїхав зі Швейцарії, так ми його продаємо. Але є ще великий бонус, що є додатковий комплект зимових коліс на легкосплавних дисках. Також газові опори у нас в гарному стані, не ржаві. Також ковролін не подертий, не почухраний. Друзі, на свій 2011 рік автомобіль просто в ідеальнішому стані. Друзі, не забувайте, що також є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, це вже більш детально по телефону. Вже дуже багато доставили автомобілів під дім. Доставимо цей автомобіль в будь-яку точку України. Так, друзі, перейдемося, покажу вам праву дверну карту. Також вона в гарному збереженому стані. Також по пройомах ремнем безпеки не побито. Надаю вам він-код з дублюючої сторони. Перевіряйте по він-коду, ще раз нагадаю. Сидіння у нас складається і робиться дуже великий багажник. В автомобіля місця дуже багато. Автомобіль комфортний, надійний. По надійності я навіть не знаю, з чим можна зрівняти цей автомобіль. Так, показую вам також дверну карту пасажира передню. Також вона в дуже гарному та збереженому стані. Ніякої ржавчинки, нічого немає. Двигунчик просто муркоче, шепче. Також по пройомах ремнем безпеки нічого не побито, не почухрано. Десь є малесенька царапинка. Також присутня система СІПС. Подивіться на сидіння пасажира. Просто нові сидіння, нічого не лопнувши, не просівши, не прокурене. Також присутній у нас ось такий карманчик. Ось такий, друзі, чудовий та хороший автомобіль. Зараз покажу вам його під капотом. Ще раз нагадаю, кожна кнопочка по автомобілю працює. Автомобіль повністю розмитнений та сертифікований, готовий до постановки на облік. З цим ми також допомагаємо, робимо повний пакет документів, робимо договір купівлі-продажу, допомагаємо зареєструвати автомобіль. Ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, поможемо зареєструвати автомобіль. Якщо ви приїдете до нас, ми вас зустрінемо без проблем. Можете приїхати до Рівного, це 100 км від Радивилова, можете до Львова.
Це вже більш детально по телефоні. Друзі, двигунчик працює просто ідеально. Подивіться, він просто муркоче. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав, все в гарному стані. Ніяких потьоків масла, нічого по автомобілю немає. Турбінка у нас сухенька, ніяких запотівань немає. Також під кришкою, подивіться, все в ідеалі. Ніяких запотівань по форсунках, ніяких потьоків, нічого немає. Так, друзі, а зараз ми протестуємо автомобіль, десь не дозакрив капота. По фарах автомобіль рідні, 11 рік. Так, друзі, зараз ми протестуємо автомобіль, покажу я автомобіль в русі. Як працює надійна коробка передач гідротрансформатор, як працює двигун. Так, друзі, включаємо ми на R. Ніякого пиночка, ривочка немає. Також на холодну. Включаємо на N. Включаємо на драйв. Так, зараз ми вирушаємо і будемо тестувати автомобіль. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Сигналізує нам, що потрібно пристібнутися. Так, зараз ми виїжджаємо на трасу. Автомобіль просто динамічний, просто самольот. По ходовій частині також, друзі, нічого не стукає, не грюкає. Так, даємо газу, коробка спрацьовує чітко, ніяких затримок, нічого немає по автоматичній коробці передач. Автомобіль просто самольот. Також кожна кнопочка, все по автомобілю, як ви бачите, працює. Просто самольот. Динамічний, економічний, середній розхід цього автомобіля десь траса 5 літрів, 5-5,2 літра. Місто десь орієнтовно буде вам 7 літрів. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні та хороші автомобілі зі Швейцарії. Також не забувайте за послугу доставки автомобілів по Україні. Ми можемо привезти вам автомобіль під дім. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім мирного неба, всім до зустрічі.